BGV Hardware Accelerator – акселераційна програма, що покликана підтримати технологічні стартапи та створити нові інноваційні продукти в Україні. Її ініціаторами стала Житомирська політехніка спільно з інвестиційною компанією BGV Group Management Геннадія Буткевича.
Було декілька етапів. Спочатку ми збирали заявки від всіх бажаючих команд. Це було 35 команд з різних міст України. Потім вибрали фіналістів, які представляли свої розробки. Після цього у них був теоретичний курс, це були записи відеолекцій, відеоуроків від найвідоміших представників цієї індустрії. Далі вони отримали фінансування від наших партнерів BGV Group, це по 3 тисячі євро на створення прототипів.
BGV Group Management Геннадія Буткевича фінансує такі стартапи, адже насамперед це інвестиції у майбутнє, кажуть у компанії.
Насправді лякаючою є цифра, адже згідно з профільним комітетом Верховної Ради близько 150 тисяч студентів знаходяться за кордоном. І для нас, як для інвестиційної компанії, яка інвестує в бізнеси, в людей, в майбутнє, для нас досить важливо, аби ці молоді люди поверталися в Україну, знаходили тут себе і, відповідно, мали чим займатися. Тому така акселераційна програма – це можливість показати молодим талантам, що бізнес хоче бачити їх тут в Україні, готовий інвестувати в них, в їхні ідеї.
Днями шість стартапів, які стали фіналістами акселераційної програми, презентували прототипи своїх розробок. Серед них команда SkillsUp, яка вже не вперше створює власні продукти.
Наш стартап – це про тренажери, для спортивних клубів, спортивних секцій, фітнес-залів і для реабілітаційних центрів для людей. Після поранень їм потребується реабілітація. І ось наш стартап для того, щоб ці люди могли відновитися швидше, краще, якісніше. Можемо вибрати кількість віконечок, які будуть працювати, і час, який тобі дається на те, щоб відпрацювати все. Все дуже просто. Кожен раз, коли натискаєш, якщо можете помітити, у нас зменшується час, але коли натискаєш, він доповнюється. І ось.
Учасником стала й команда Mechanical Gardener з Рівного, яка зайнялася розробкою мобільних гусеничних роботизованих платформ догляду за теплицями.
Це роботизована платформа, яка зможе працювати як автономно, зможе працювати в ручному режимі, так як це одна з вимог до робота як такого, і зможе працювати із застосуванням локальної чи глобальної навігації.
Серед інших проєктів, які представили молоді інженери у фіналі, були розробка комплектуючих для систем радіомоніторингу, мобільних рішень для ЧПК-обробки, наземний моторизований безпілотний апарат та 3D-принтер на 6 друкуючих головок. Керівниця Асоціації робототехніки України Ірина Легкобит впевнена, ці стартапи мають багато можливостей, якщо різні фонди та державні інституції допомагатимуть їм і надалі.
Сподіваюся, що в них буде дуже перспективний і зріст їх стартапів і компаній. А ми зі свого боку, як асоціація, можемо допомагати експертністю, все, що ми можемо там допомогти, тому що ми проходили самі цей шлях від нуля. І, на жаль, тоді таких акселераційних програм в Україні не було, але я бачу, що ми розвиваємося, не дивлячись на всі перепони.
Відкрите об'єднання гравців технологічної екосистеми «Техосистем» – громадська спілка, яка об'єднує українські продукти, допомагає їм виходити на нові ринки та залучати інвесторів. Тож їхня підтримка для фіналістів BGV Hardware Accelerator стане не менш важливою.
Ми допомагали з відбором команд, зараз готові допомогти з аналізом їхніх пітчингів і долучити їх до спільноти також, тому що дуже важливо, щоб підприємець отримав не лише перші кошти, так, а й також отримав впевненість в собі та доступ до ком'юніті. Сьогоднішні пітчі були супер, ідеї дуже-дуже інноваційні, чудові. Зрозуміло, що треба деякі речі ще трошечки покращити, але ми готові як спілка надати цю допомогу.
Організатори акселераційної програми та її головні партнери продовжуватимуть докладати зусилля для втілення нових стартапів, щоб ті сприяли розвитку української економіки, зокрема її технологічного сектору.
Російсько-українську війну називають війною дронів, адже такої кількості пташок не використовували ще в жодному збройному конфлікті. Щоб ефективно протистояти безпілотникам окупантів, нашим військовим потрібно якомога більше комплексів РЕБ.
Це вкрай важлива річ. Вона допомагає нам від FPV-дронів. Ну, без нього було б взагалі ніяк. Просто це наше життя.
Тож з метою підтримки наших воїнів нещодавно за ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка передали сучасні комплекси РЕБ і FPV-дрони військовим 138-го батальйону 115-ї бригади Сил територіальної оборони ЗСУ.
Хто не на фронті, повинен працювати, допомагати фронту. І, власне, сьогоднішня допомога – це ще один маленький крок до того, щоб допомогти нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям наблизити сьогодні справедливе завершення війни. Росія активно застосовує великій кількості дрони, і тому ось РЕБ – це на сьогоднішній день, мабуть, одна з найбільших потреб.
Передані РЕБ-комплекси покривають велику кількість частот, тож завдяки ним наші військові зможуть приземлити багато ворожих дронів.
Постійно на війні все міняється з кожною секундою. Вороги продумують щось нове. Чим більше частот, тим краще. Я так розумію, що ця штука багато частот бере, і це дуже чудово.
Арсеній Пушкаренко від дня створення батальйону підтримує бійців. За цей час військовим неодноразово передавали автівки, автобуси від естонських партнерів і озброєння, яке допомагає воїнам на полі бою.
Системно Допомагаємо. І сьогодні чергова невеличка, але допомога, і так крок за кроком ми наближаємо нашу перемогу. Зараз хлопці будуть відправлятися безпосередньо в зону бойових дій на виконання завдань і вже будуть їхати не з пустими руками.
Нардеп каже, це точно не остання допомога військовим. Разом з партнерами шукатимуть можливості та підтримуватимуть наших захисників, щоб зберегти якомога більше життів і відвоювати українські території.
12 серпня в Україні відзначають День молоді. З цієї нагоди Житомирська ОВА щорічно нагороджує грошовими стипендіями молодих талановитих людей.
Мені дуже шкода, що ми не змогли вам забезпечити молодість, дитинство без війни. Але я дякую вам за те, що ви вдома, ви відбудовуєте, розбудовуєте і надихаєте нас стояти, відстоювати, відбудовувати.
Цьогоріч нагородили 20 стипендіатів у різних номінаціях.
Лілія Добровольська, бронзова призерка чемпіонату України з голболу серед спортсменів з порушенням зору. Єлизавета Ситник, чемпіонка України з триатлону в естафетах мікст серед кадетів.
Варто зазначити, що номінал цих стипендій – це 10 тисяч гривень. Це стипендія одноразова. Ось вона призначається раз на рік. Ось і в таких номінаціях, як за наукові досягнення, за культурні досягнення, за спортивні досягнення і за досягнення в рамках провадження молодіжної політики.
Дар'я студентка, навчається за спеціальністю право, отримала нагороду за свої наукові досягнення.
Я отримала друге місце, тобто срібло за участь у науковій конференції у Кропивницькому університеті. У мене була тема «Чи є війна доказом неефективності міжнародного гуманітарного права». Як на мене, дуже актуальна тема, тому що багато людей зараз вважають, що міжнародне право, гуманітарне міжнародне право, воно неефективне, адже йдуть війни. Але я дотримуюсь іншої думки, адже війни йшли завжди, а міжнародне гуманітарне право якраз таки і повинно захищати громадян від війни.
Олександра, студентка-магістр, дівчина захоплюється історією і вже досягла багато результатів у цій сфері.
Найперша робота потужна – це був республіканський рівень Малої академії наук, тема репресії, диплом другого ступеня. Так само різного роду статті, як педагогічного спрямування, так і історичного. Різні конференції, статті, наукові роботи, виставки.
Такі стипендії, за словами молоді, ще більше стимулюють їх досягати нових успіхів та робити все для розбудови нашої держави. Після нагородження присутні поспілкувалися з начальником Житомирської ОВА та обговорили можливості для подальшого розвитку молодіжної політики в області.
Автобуси виїхали з Житомира. Кінцева зупинка – село Яблуниця на Івано-Франківщині. 70 діток з області відправилися на відпочинок до Карпат.
В основному це багатодітні сім'ї, сім'ї, які втратили батька або мати на війні, внаслідок війни або ще якихось трагічних дій.
Діти проведуть у таборі 10 днів, де на них чекає насичена програма.
Програма є розвиткова і досить ефективно впливає на дитячу психологію, звичайно, що і їхнє оздоровлення — це для нас дуже важливо, тому що це наше майбутнє. Там будуть екскурсії, там будуть вилазки, там буде вихід в гори, там будуть різні квести, різні спортивні змагання.
Софія ще ніколи не була у таборі, тож така поїздка для неї особлива.
Ну, дуже щасливе відчуття, дуже рада. Друзі там це знайти і відвідувати.
Максим також вже має плани на відпочинок. Головне – знайти нових друзів та відкрити для себе щось нове.
Там я ж в інтернеті шукав, там я бачив турніки, я буду там займатися. Але там перші 2 дні я не буду, тому що я там собі зірвав там мозолі на руках. Ну, але так буду. Ну, там ще бачив, що там ще бачив. Ну, там класні корпуса там бачив.
Завдяки проєкту, організованому благодійною організацією «Карітас Спес» та ЮНЕСКО, вже майже 500 дітей з усієї України відпочили у горах.